В ефірі «Громада сьогодні» – проєкт про події, життя і людей. Завдячуючи Героям Збройних сил України, новий дві тисячі двадцять третій ми зустріли разом, вільні і під жовто-блакитним прапором. Ми змогли, ми вистояли і обов'язково переможемо. Наперекір сумнівам та зневірі, українці живуть, протистоять і боронять свою батьківщину. дві тисячі двадцять третій – рік нашої перемоги. Закрито рух понтонною переправою через Десну поблизу Чернігова у зв'язку з необхідністю пропуску льоду, що підходить по течії до обласного центру. З третього січня переправу закрито у зв'язку з льодоходом. Про відновлення руху буде повідомлено додатково. Відновлення можливості руху транспорту залежить від погодно-кліматичних чинників. Враховуйте цю інформацію при плануванні ваших поїздок. Відбулась зустріч учнівського самоврядування Менської гімназії та школи Шевченка. У дружній та теплій атмосфері молодь окреслила плани майбутньої спільної співпраці для реалізації проєктів та благодійних акцій у освітніх закладах громади.
Вітаємо! Ми президенти учнівського самоврядування Менської гімназії та школи імені Шевченка.
Саме сьогодні у стінах опорного закладу гімназії у нас відбулася, відбулася неформальна зустріч, де ми обговорили різні цікаві питання. Зокрема, це плани на майбутнє, спільні заходи, благодійні вечори та творчі.
Сподіваємось на подальшу співпрацю.
Виступ тріо «Дивина» став приємним завершенням зустрічі. п'ятого січня у Центрі культури і дозвілля молоді відбувся благодійний різдвяний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями Центру культури і дозвілля молоді, Менської молодіжної ради, молодіжного клубу МИМ та волонтерів Менщини було зібрано одинадцять тисяч двісті сімдесят сім гривень. Гості ярмарку посмакували традиційними та сучасними смаколиками, також взяли участь у лотереї від б'юті та хенд-майстрів Мени. Дякуємо всім за участь та добрі справи, які наближають нашу перемогу. Триває збір порожніх консервних банок будь-якого розміру та картону для виготовлення окопних свічок. Якщо маєте парафін чи віск, також приносьте до Центру культури і дозвілля молоді. Із самого початку війни жителі села Синявка допомагають нашим військовим. Спочатку готували смачні страви для захисників, потім збирали кошти, продукти та теплі речі. У місцевому будинку культури та бібліотеці з часом організувався волонтерський хаб. У ці святкові дні жителі Синявки вирішили приготувати для наших воїнів домашні смаколики.
Хочу сказати, що ініціаторами всього цього дійства, яке зараз у нас проходило зранку, от, є працівники будинку культури і нашої бібліотеки. Це в нас такі активні працівники, які завжди, завжди вони, ну, хочуть ініціатори будь-якого такого заходу.
Активно також долучилися в нас жителі села нашого, дуже активно. І ну, в яких би випадках ми не допомагали, як би ми не допомагали нашим Збройним силам України, в нас жителі завжди були активними, є, і ми впевнені, що так буде надалі.
Дорогі наші хлопці, захисники наші, ми відчуваємо себе захищеними і хочемо у ці святкові дні подарувати вам тепло рідного дому, затишок рідних своїх осель. І з цими святами вас з усіма, вам миру, здоров'я, основне наснаги і терпіння витримати дуже-дуже важ, у важкий час. І ми виготовили своїми руками всі смаколики, в них вклали тепло душі, щоб хоч одну ж хвилиночку ви могли відчути тепло рідного дому, материнські руки, посмішку своїх дітей, дружин, матерів і батьків. Набирайтеся сили і терпіння. Ми чекаємо вас з перемогою у найближчі дні. А оце ми випекли своїми руками оцей баранчик, який є символом різдвяного свята. Хай він вам принесе радість, посмішку і згадаєте хоч на хвилинку, поринете у минулі свої часи теплі.
Хочемо побажати нашим хлопцям і дівчатам, які зараз перебувають в Збройних силах України, здоров'я, і хочемо трошки передати якогось різдвяного такого, ну, свята, яке наближається. Хочемо частинку подарувати і нашим хлопцям і дівчатам у цих стравах, у цьому такому, ну, блюді, яке завжди воно у нас на столі у кожного в новорічну ніч було, а зараз ми хочемо хлопцям. Це типове олів'є, але це домашнє. Це те, що ми наповнювали любов'ю, поки кришили тут, а розмовляли, щоб у наших хлопців було все класно, круто, щоб у них було завжди міцне здоров'я, щоб е, вистачило сили е, перемогти, а ми знаємо, що перемога буде дуже скоро. От, і тому приготували такі смаколики е, з любов'ю і ну, найближчі, в найближчі місяці вже з перемогою. В дні не можу сказати, але в місяці обов'язково буде перемога.
Дорогі наші захисники і захисниці, ось і закінчили ми приготування нашого салату, а зараз хочемо подарувати вам пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дорогі наші захисники, ми вітаємо вас з Різдвом Христовим і хочемо передати вам часточку своєї любові і підтримки. Ми дуже вдячні вам, що ви нас захищаєте. Молимося, щоб Господь вас зберіг, щоб наступила перемога і щоб був мир. І як часточку свого свята сімейного хочемо передати вам трішечки смаколиків. Святом вас! З Різдвом Христовим!
Пес Патрон мандрує громадою. п'ятого січня з пізнавальною виставою Пес Патрон та його друзі завітали до Макошинського закладу дошкільної освіти. Вихованці гітарної школи Артема Тихонова гурт «Івена» стали лауреатами другого ступеню на міжнародному дистанційному фестивалі від уряду Республіки Болгарії.
А зараз ми вам розкажемо, як крейсер Москва горів. Ну що ж, слухайте. Загорівся крейсер під назвою Москва, говорили флагман російського моря, але опинило, що то все була фігня, і як дали з Нептуна, і крейсера нема. Загорівся крейсер під назвою Москва, говорили флагман російського моря, але опинило, що то все була фігня, і як дали з Нептуна, і крейсера нема. У нас свято це співати, у них свято це вмирати за великую Росію і за Путлера вперед. А якщо його спитати, то за що йдеш вмирати, то воно буде мичати, нібито священний долг. Я покинув родной дом, а мой папа из церков. Он сказал мне там нацисты и бандеровцы фашисты. Я пойду их убивать за Россию и за мать. Но вже є одне але, то придумав В В П. Загорівся крейсер під назвою Москва, говорили флагман російського моря, але опинило, що то все була фігня, і як дали з Нептуна, і крейсера нема. Обіцяли та кричали, що нас буде там замало, три години нам давали чик-чирики на відро. Путя Солов'єв, Скабєєв, скоро у Москві на свято під Кремлем будуть співати. Загорівся крейсер під назвою Москва, говорили флагман російського моря, але опинило, що то все була фігня, і як дали з Нептуна, і крейсера нема. Загорівся крейсер під назвою Москва, говорили флагман російського моря, але опинило, що то все була фігня, і як дали з Нептуна, і крейсера нема.
Вітаємо, пишаємось та бажаємо вам нових перемог. Різдво – світле і радісне свято для всіх християн. З нагоди святкового дня зазвичай накривають щедрий стіл, головною стравою на якому є куття. Саме з цієї страви прийнято розпочинати вечерю.
Сьогодні я хочу розказати і показати вам, як у нашій родині готуються до Святої вечері. Це для нас особливе свято, сімейне свято. І я хочу постаратися передати вам атмосферу рецепту, тому що в нашій родині завжди на святий вечір має бути дванадцять пісних страв. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, чи готуєте дванадцять страв, чи святкуєте святвечір і які у вас є традиції. Приготування всіх страв ми завжди розпочинаємо з куті. Головними інгредієнтами куті є зерно, мак та мед. Усі вони не випадкові, адже мають величезне символічне значення. Зерно символізує землю, її родючість і воскресіння після зими. До речі, саме слово куття з давньогрецької мови означає варене зерно. Мак і макове молочко означає добробут та багатство, а мед – це символ солодкого життя, задоволення і благополуччя. Ще до куті кладуть горіхи як знак здоров'я і міцності, та родзинки – символ особистого та сімейного благополуччя. Пшеничну крупу, яка в нас називається куття, потрібно замочити і поставити на ніч на підвіконня зі сторони сходу сонця. Це для того, щоб наша куття найперша побачила схід сонечка. Готується все з самого ранку. Запалюється піч. Всі страви відправляються у піч, а ввечері залишається лише заправити все і, звичайно ж, подати на стіл. Перед тим, як ставити до печі куттю, потрібно її промити. У нас вже є готова промита куття. І додаємо її у кип'ячену воду, яку потрібно трішечки підсолити. Я вже це зробила, підсолила.
А потім ставимо її до печі і хай собі томиться аж до самого вечора. Коли каша охолола, то я додаю до неї мед, запарені родзинки та мак. Мак я відварювала просто у воді і перебила все блендером. Але зазвичай раніше ніхто не перебивав мак блендером, а його товкли в ступці, переминали і додавали до макітри. Ну от, наша кутя готова. Друга страва, а точніше напій, це узвар, компот із сухофруктів. Я використовую для нього яблука та груші, а ви можете додати на свій смак і інші. В нашій родині куттю люблять і рідкою, і для цього ми додаємо злегка теплий узвар. І ось така куття з підливкою, гарна, солодка, готова. Смачного!
Віримо, що у новому році шум ракет перетвориться на галасливий сміх щасливих дітей, а музика вуличних музикантів замінить сповіщення про повітряну тривогу. Кожен наш захисник та захисниця нарешті повернуться додому, а над Кримом замайоріє синьо-жовтий стяг. Знаємо, що так і буде. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби залишатися в курсі подій. З вами була «Громада сьогодні». До нових зустрічей в ефірі.